Прильот був сюди, і ось четверо погибших.
Агресор двома шахедами атакував лікарню Святого Пантелеймона. Третій був поруч. На жаль, дуже багато постраждалих, поранених.
В той день ми мали оперувати е, пацієнта в суботу вранці, але ми перенесли операцію на дві години пізніше. Знаєте, як я не люблю слово випадковість. Дякуючи Богу, ми не загинули.
В цей час до нас під'їхала швидка ще з одним пацієнтом, і я виходив його оглядати. Тільки я ступив на порог, в наше приймальне відділення прилетів шахед. Мене відкинуло близько на десять-п'ятнадцять метрів. Я на деякий час втратив свідомість. Прийшовши до тями, я оглянувся і подивився, що наша лікарня горить.
Прям здание.
Пам'ятаю цей день е, з жахом, тому що з сьомій тридцять я перебула до відділення, почула е, звук шахеда, вистріли. Я піднімаю голову, бачу, що цей шахед прям влітає в наше відділення. Е, Взрыв, е, полум'я.
То це було дуже страшно, дуже боляче було на це дивитися. Дим, розвалене скло, там, де були люди, лікувалися.
Коли ми вперше піднялися сюди на поверх, пройшлися по залам, то це було, звісно, трошки такий шок, жах. Не було розуміння, що буде далі і яким чином далі складатиметься робота в цій лікарні.
Просто жесть.
Охренеть.
Там нічого не вціліло просто в цій операційній, там вщент, повний нуль. п'ятисоткілограмова це арка, от, вона вилетіла на п'ятдесят метрів, вилетіла із лікарні. Лазер тулєвий, він вилетів десь на двісті метрів, його знайшли. От, він не, не підлягає ремонту. А ви самі розумієте, які це кошти. Таких лазерів тільки було сім в Україні, вже шість.
Знаходжусь в неврологічному відділенні. Це була палата. Це відео було відснято двадцять восьмого вересня, в день прильоту. Ця локація була дійсно під відкритим небом, покрівля вигоріла, все, палати вигоріли, покрівлі взагалі не було. І зараз це відділення функціонує двадцять чотири на сім, і дійсно воно сьогодні завантажено, є навіть черга на лікування, тому дуже добре, що воно так запрацювало.
Лікарня, лікарня майже повністю відновилася, лише оперблок зараз на даний момент потребує відновлення. Наш хірургічний оперблок, там, де працюють загальні хірурги. Ось, а в цілому всі відділення вже працюють на повну потужність.
Якраз ми почали ремонтувати останню нашу локацію, операційний блок з двома операційними. І ви бачите, що вже початі ремонтні роботи. Тут проходять операції загальнохірургічного відділення. Тут багатофункціональні зали, де двадцять чотири на сім йде така кипить операційна хірургічна робота. Цей об'єкт для нас важливий, і тому ми його сьогодні ремонтуємо.
Згадується зараз от, е, випадок пацієнта, який в момент прильоту сюди якраз знаходився на стаціонарному лікуванні. Він е, дуже шокований був, він в такому досить стресовому стані. Його тоді виписали ми додому, він поїхав додому. Е, Він у нас проходив реабілітацію після інсульту. Що зараз на сьогоднішній день цей пацієнт знову у відділенні у нас лежить, тут на стаціонарі. Зайшовши сюди, скажімо так, вперше після е, того прильоту, він був трошки шокований, каже: вау, як у вас тут все класно, трошечки все. <laughs> Знову, знову, скажімо так, ви повернулися до свого звичайного життя, до свого звичайного робочого режиму. І пацієнт максимально задоволений тою роботою, яка тут з ним проводиться.
І не дивлячись на ці прильоти, ну якось ми себе заспокоюємо, що все-таки ми працюємо для людей, треба їм допомагати.
Зараз ситуація така в країні не досить, але мотивує на зло всім надавати людям допомогу. Я подобається, коли вони приходять сюди на милицях або на візках, привозять, а звідси виходять своїми ногами. Ми єдина країна, єдиний народ, який повинен боротися і перемагати.